Гаразд, зараз ви побачите, як я роблю демонстрацію, використовуючи це на дійсно брудних речах, з якими це чудово справляється. Спочатку я хочу показати вам, що сам пристрій вміщує багато води. Я використовував це по всьому будинку, у ванних кімнатах, на килимах, на диванах, на килимовому покритті, і я активно це роблю і майже не використав нічого, тому що, чесно кажучи, я заповнюю його лише наполовину, коли починаю. Тож ця річ може вмістити багато. Вона працює довго. Ви вмикаєте її, і вона показує, коли готова. Пар виходить дуже швидко, дуже гарячий. І ви можете е-е, регулювати кількість пари, яку хочете. Як це зробити? Ось цей маленький регулятор тут, ви можете налаштувати це. І він має як залежно від того, скільки пари ви хочете, щоб виходило, дуже легко це зробити.
Показує від нуля до шести.
Все, що вам потрібно зробити, щоб відкрити, це відкрити ось цю частину, заповнити водою. Супер, супер просто. Є ручка для перенесення, має досить довгий шнур живлення, що дуже зручно, але найважливіше, що у вас є дуже довгий шланг для пари, це дозволить вам дістатися до всіх закутків і щілин. І якщо вам дійсно потрібно дістатися до ще більшої кількості закутків і щілин, ви знімаєте цю частину тут, а потім приєднуєте цю частину, і це подовжить його. І у вас є різні насадки. А ти бачив той, який я... Ти побачиш той, який я використовую, що, типу, чистить килим і таке інше, а також, типу, раковини. Ти можеш використовувати цей. Все, що потрібно зробити, це просто прикрутити його ось так, буквально прикручується до кінця, і тоді пар виходить прямо зсередини. Тож ти можеш використовувати його, поки чистиш. Це робить дивовижну роботу для цього. У вас навіть є такі, якщо ви хочете зайнятися чимось дуже детальним, я маю на увазі це метал тут, тож залежно від того, що ви чистите. Але у них також є окільця, на випадок, якщо вам потрібні додаткові окільця. Але, чоловіче, ця річ творить дива. Мені це подобається. Я чесно відчував себе маленькою дитиною, яка бігає по дому і просто чистить купу речей. Бо завжди є такі речі, які хочеться почистити, але не можеш дістатися, бо просто у тебе немає, наприклад, тепла чи чогось такого, немає правильних хімікатів. Це просто вода. Вода і чистка, шалено сильна пара. Давайте, давайте почнемо чистити зараз.
Згущується.
Вгору!